Вітаю на черговому випуску новинного дайджесту по FIFA двадцять три. Натисни вподобайку, підпишись на канал і не забудь про дзвоник, щоб не провтикати нове відео. Давай разом глянемо, що нового в світі FIFA. Поїхали! Друзі, сьогодні підготував для вас дуже багато паків, як ви бачите на своїх екранах. Також зберу пак вісімдесят п'ять плюс два гравці, також зберу пак з героєм вісімдесят шість плюс. Буде багато пакців, тому дивіться до кінця відос. Якщо тобі потрібні монети, хочу порадити тобі мого партнера Shop for Games. В них все надійно, швидко, ти будеш задоволений. При замовленні монеток вкажи промокод NoobFifa і отримаєш знижку. Посилання на їх сайт ти знайдеш в описі каналу, а також в закрепі. Так, по традиції почнемо з завдань. First Owner Fiesta дають нам на сім діб. По суті, щоб не виконувати прям всі завдання, можна виграти всього-навсього один матчик і заберемо п'ятнадцятий е, жетон, який випустили на сьогоднішній день. Але якщо у вас є бажання, то ви можете виграти сім матчів, якщо у вас це вийде, а вже ж. Або просто зіграти сім матчів, ну і виграти один, щоб забрати обов'язковий жетон. Е, нагадаю, в якому режимі це робиться. Режим називається Homegrown елевен. Тут потрібно вісімнадцять гравців а, першого власнику, а також в оренду максимум нуль гравців. Easy завдання треба робити. По завданням на сьогоднішній день все. Давайте перейдемо до S B C. Починаємо з Ріс Оксфорд, представник Аугсбургу а, з Англії, Бундесліга. На позиції ЦОПа також йому можна змінити позицію на правого захисника і ЦП. Цінник по Футбіну тридцять п'ять тисяч наразі. сто дев'яносто три сантиметри зросту, дуже великий дядько, medium high, атака, захист, дуже круті воркрейти для центру поля, права нога, три скіли, чотири weak foot. Acceleration вісімдесят три, спринт вісімдесят шість, офігенний pace для центру поля. Shot power дев'яносто дев'ять, друзі, shot power дев'яносто дев'ять, крутяк. Лонгшоти сімдесят вісім не дуже, пенальті дев'яносто дев'ять. Це, мабуть, буде головний пенальтіст, якого будуть випускати з баночки в другому таймі після шістдесят п'ятої хвилини. Short pass дев'яносто дев'ять, long pass вісімдесят дев'ять, крутяк, бачення поля вісімдесят чотири, реакція дев'яносто сім, agility сімдесят вісім, баланс шістдесят сім. Agility баланс трошки не дуже, але, блін, при такому зрості сто дев'яносто три сантиметри це дуже і непогано. Ball control вісімдесят, офігенні захисні характеристики, відбор вісімдесят сім, гра головою вісімдесят чотири, при стрибках дев'яносто три, до речі. При такому зрості він буде забивати ай-яй-яй. Інтелектуальний відбор вісімдесят шість. Стаміна сімдесят три, сила дев'яносто один, агресія вісімдесят, обалденна картка. Нема ніяких талантів, але, друзі, в Бундеслігу це просто навіжений центр поля. Я його сто відсотків собі зберу, нехай просто валяється в клубі для якихось завдань. Це буде просто бомба. Та і буду випускати його з баночки та потестимо, що це за монстр такий. По вимогам, гравці з Бундесліги мінімум один, вісімдесят шість плюс мінімум один гравець. А загальний рейтинг мінімум вісімдесят чотири. Будемо збирати пальбасіку і вам, друзі, рекомендую. Winter World Cup Day.
Winter Wild Cards Daily Login Upgrade. Обов'язково збирайте це кожного дня, треба збирати отаку зборочку, щоб отримати пік з гравцями Winter Wild Card в оренду, один з п'яти на вибір, а також ви будете по одному завданню забирати з завдань, які нам дають там на декілька днів, і можна там забрати прикольні картки. Я кожного дня це розповідаю, але ще раз вам нагадую. Ми обов'язково його також збираємо. В зборку нам потрібна одна бронзова картка, неважливо на якій позиції. От ми її сюди пхаємо і одразу заберемо гравця в оренду. Можливо, там буде якийсь Мінді або Канте, або Дебрюйне, було б непогано. І знову цей Чонг. Я, мабуть, виберу Ізмаїлі. Для завдань таки знадобиться. Також забираємо вісімдесят плюс п'ять гравців. вісімдесят п'ять плюс Double Upgrade. Також повторюється вже третій день поспіль. Не забуваємо збирати. Одному з моїх підписників, Стасяну, випав Мбаппе фіолетовий в цьому наборчику. Так що, друзі, не забувайте збирати. вісімдесят шість плюс один гравець мінімум, загальний рейтинг мінімум вісімдесят чотири, одинадцять гравців в складі. Зберемо обов'язково. Пік з героєм базовий або World Cup. Один з двох на вибір. Це дуже цікаво. І які вимоги? Перша зборка, загальний рейтинг мінімум вісімдесят чотири. Отримаємо пак з шістю гравцями, як мінімум п'ять золотих, один з них рарний. Друга зборка, рейтинг мінімум вісімдесят шість. І отримаємо пак за двадцять п'ять тисяч, який частково окупає зборочку. Це дванадцять предметів, включаючи гравців і розходні матеріали, всі золоті, всі рарні. Обов'язково зберемо і в кінці відоса відкриємо. Також, друзі, нагадую вам, я сам постійно забуваю, модифікатори позицій п'ять штук кожного дня дається, п'ять бронзових карток поспіль віддаєте в кожну зборку, отримуєте халяву. Не забувайте збирати обов'язково модифікатори позицій, дуже корисна річ. Ну що ж, по новинам це все, друзі, тому перейдемо до пак-опенінгу. Я знаю, ви дуже любите паки. Давайте з цього почнемо наборчика. Це я просто Клауса вибив. <laughs> Добре, Клаус є. Супер-гіпер-пупер лінк до Паєта. Давайте з цих почнемо. І будемо дублікатики запхати потім наборчики і так далі. Підемо, підемо, підемо. вісімдесят три плюс, камон, і це Зомер. вісімдесят п'ятий рейтинг, нормально. Але він в мене є, мабуть, вже. Ні, нема, добре. Дублікатів нема поки що. Гарно йдемо. Без дублікатів це добре. Камон. вісімдесят один плюс, два рарні гравці. Будь ласка, eSports. вісімдесят три плюс. Це Англія. Це Беллінгем. Ні, це Хендерсон. Камон. вісімдесят плюс, п'ять гравців. І це walkout. Це Бразилія. Голкіпер Алісон. Алісон, вау. Not bad. вісімдесят дев'ятий рейтинг. Чудово.
Паки по двадцять п'ять тисяч. Аж п'ять штук. Це сто двадцять п'ять тисяч, друзі. Давайте з середнього. Come on. Вони всі untrade. І це нічого. Так, come on, давайте з першого. Тут також нічого цікавого. Це звичайний fodder на піки сімдесят п'ять плюс. Так, таких наборчика три залишилось, come on. Це нічого, та що ж таке? Зовсім навіть вісімдесят три плюс тут не дають. Алло! E A Sports! Ви там в Канаді зовсім охренели, чи що? Так, два паки. Come on, другий. Ну, будь ласочка, please. Нічого, вісімдесят три плюс тільки. І тут Іспанія, і це погано. І це хто? І це Луїш Альберто. І він в мене вже, здається, є. Що я не віддав зборку. Так, він в мене є. Ну і пішов він в сраку. Останній такий пакет. Come on. вісімдесят три плюс. І це... Діді. Діді. Давайте trade паки відкриємо. Почнемо з цього гівнопакця. Тут нічого. Ще один золотий пакет. Нічого. Пак за двадцять п'ять ка. Продаваємий за зборку, за другу зборку на героя. І це вісімдесят три плюс, і це Тілеманс. Окей. Непогано, вісімдесят четвертий рейтинг. I'll take it. вісімдесят три плюс, один гравець. вісімдесят три плюс, так і є. Португалія, це П і це Рубен Невеш вісімдесят три дорівнює. Добре. вісімдесят чотири плюс п'ять гравців, друзі. Це чудовий пак. Тут повинно щось бути по любасіку. І це walkout, звичайний. І Іспанія. Ну, Де Хеа, not bad, вісімдесят сьомий рейтинг. Годиться. О, Ізмаїлі! Ха-ха! Спешалка є. Добре, я його тільки взяв в оренду, а він мені випав отакий. Ну і добре. І Бонуччі вісімдесят чотири. От і перший непродаваємий дублікат. вісімдесят п'ять плюс, два гравці, come on, будь ласка, EA Sports. Це walkout звичайний знову. Франція. Льоріс. Ні, це Майнан. А, є він в мене чи нема? А його в мене нема. Добре, непогано. Це буде пік. Це буде пік з двох гравців, будь ласка. EA Sports, EA Sports, EA Sports, EA Sports. Так, з плашечкою. Буде трошки інтриги. Come on.
Тільки не дублікат Юнберга, будь ласка. Так, дублікату нема. І у нас звичайний герой і World Cup герой. Добре, починаємо з першого. сімдесят сім фізика, шістдесят два деф, вісімдесят вісім дріблінг, пас, удар, сімдесят дев'ять. Це якась херь. Це сто відсотків або ЦАП, або ЦП. Хто ж це може бути? Навіть не знаю. Ой, фу, блядь, що це таке? Йди нахуй, блядь. Блядь. Вибачте. вісімдесят два, вісімдесят. вісімдесят. Це щось круте. Ой, пацани, це щось круте. Це щось піздець круте. А, блядь, це Парджисун. Ну, блін, це непогано, друзі. Парджисун це непогано. Це карта в squad. Це дуже гарний ЦПшник. Так, я навіть, щоб ви не бачили оту хуйню, отак закрию. І одразу забираю Парджисуна. Ну, це непогано. Парджисун це not bad. Скільки він коштує? Ну, двісті, сто п'ятдесят ка, ну, в принципі, в принципі, сто сорок п'ять. Друзі, ну це не непогано. Я так скажу, це непогано. В нього три на чотири, він прикольний, хай-хай, це дуже в центр поля крута картонка. І, до речі, круто те, що його можна поставити на любу позицію і потім а, зміщувати його в центр поля. Він крутий. Добре, годиться. І це АПЛ-ка, до речі. Ось такий у мене зараз, друзі, squad. Напишіть в коментарях, куди ви поставили Парк Джисуна, замість кого? Може поставити його замість ем, Кіна на ЦАПа під Кріштіану Роналду в схему чотири чотири один один і Люнберга загравати замість з Крішом на форварді або ЦАП форвард, не знаю, або поставити його замість Люнберга і загравати його в центрі поля, грати може в схему в три захисника, або на ЦАПі його використовувати в чотири два три один. Напишіть в коментарях, будь ласка, ваше бачення цієї ситуації. Ну, в принципі, я задоволений, це не лайно за тридцять ка, яке могло впасти, але ж це і не супер-пупер. І також напишіть в коментарях, хто вам випав в цих наборчиках. Буде дуже цікаво прочитати, пролайкати ваші коментарі.
Погнався пездець, заблудився пездець, загубився пездець, зірвався пездець, погнався пездець, заблудився пездець, загубився.